В каждом маленьком ребенке, и в мальчишке, и в девчонке есть по двести грамм взрывчатки или даже полкило. Должен он бежать и прыгать, все хватать ногами, дрыгать, а иначе он взорвется, трах-бабах, и нет его.
Сьогодні радо вітаємо вас у дитячому суперклубі Kinder Club, який знаходиться на Буковелі. Саме тут батьки можуть залишити своїх діток. І так чудово і весело вони можуть провести час з професійними вихователями, які знають розваги та заняття для них.
Каждый новенький ребенок вылезает из пеленок и теряется повсюду, и находится везде. Он всегда куда-то мчится, он ужасно огорчится, если что-нибудь на свете вдруг случится без него.
Поряд зі мною один із педагогів-вихователів, який е, проводить різні заняття з дітьми. Розкажіть, будь ласка, в процесі дня, чим е, власне у вас займаються дітки?
Мы и рисуем, детки играют в подвижные игры, также аппликации, э, на лошадке, конструктор, машинки. Ни один ребенок не обделен вниманием. Каждому мы ребенку стараемся найти подход, чтобы ребенку было интересно и весело.
Е, З якого віку починаючи дітей приводять до вас на період е, той, поки батьки катаються на лижах?
Взагалі-то ми приймаємо дітей віком від трьох до шести років, але ми беремо і в порядку винятку дітей віком від двох років, тому що є дітки два роки, які, ну, ходять чи в са-, якщо не дитячий садочок, то в центри розвитку дитини. І тому в таких центрах їх вже вчать. І таких дітей ми, ми приймаємо, ну, тобто вони залишаються, їм цікаво, і ми можемо в порядку винятку їх прийняти.
Е, Скажіть, е, зранку починаючи з котрої години батьки мають можливість вже приводити дітей сюди?
Зранку ми працюємо з восьмої тридцять і працюємо до вечора, до двадцятої тридцять, без обіду, без перерв. Приймаємо дітей без попереднього запису, тобто батьки приходять і можуть їх зразу тут залишити.